Активне виконання рішення обласної ради на місцях помітно відразу. Вздовж доріг кипить робота, вантажівки везуть сміття, робітники працюють над розчищенням придорожних смуг. Однак все це зовсім не говорить про дотримання природоохоронного законодавства. На кордоні Барського району працівники Жмеринського райавтодору просто залишили у вогні частину придорожньої смуги.
Ми надіємося, що ви зараз людей своїх повернете і вони потушать, щоб не було загрози спалювання цієї полоси.
Да, тільки якщо переді мною будуть йти і палити, то ми ж самі розумієте, що.
Ну, а за штрафом приїдете в інспекцію.
Тільки після втручання представників Вінницької державної екологічної інспекції працівники райавтодору вжили заходів для гасіння вогню.
Немає, пішли вже туди. На жаль, є такі випадки, коли під хорошою справою знищуються і зелені насадження. От ви стали свідками того, що от йде спалювання рослинності, от ніхто на це не реагує. Ми звертаємося до людей, які проводять такі заходи, щоб вони контролювали. І якщо вони призначають відповідальних осіб, то вони мають дбати не тільки про те, щоб забезпечити чистоту від сміття, але й забезпечувати додержання вимог природоохоронного законодавства.
В місті Бар також вистачає проблем. Якщо в центрі традиційно роботи по благоустрою проводяться, на околицях зовсім інша картина. Неважко здогадатись, куди веде ця дорога. Протягом декількох кілометрів своєрідні позначки у вигляді пластикових пакетів, пластикових пляшок та й взагалі найрізноманітніших побутових відходів вказують дорогу до Барського сміттєзвалища. Не перший рік фактично закрите сміттєзвалище працює. Воно давно вичерпало свій ресурс, однак за відсутності альтернативи підприємства, установи і мешканці міста Бар продовжують вивозити сюди сміття. Про облаштування цієї території мова давно вже не ведеться, та й техніки для цього просто немає.
Техніки на сьогоднішній день нам не вистачає. Ми просимо, нам дуже допомагає військова частина, ми в них заказуємо С-100, тому що наша техніка, трактор ДТ-75, йому вже більше 20 років.
Начальнику Барського комбінату комунальних підприємств дістався прикрий спадок. Чиновник на цій посаді лише 2 місяці, а доводиться вирішувати проблеми, які накопичувались тут роками. Як не парадоксально, однак закинуте сміттєзвалище просто межує з абсолютно новим полігоном для складування сміття, який до того ж обладнано сучасною сортувальною станцією. Представники попередньої влади так і не спромоглись ввести його в дію.
Сам полігон стоїть 4 роки, а сортувальна станція 2. На саме будівництво полігона витрачено 1,5 мільйона карбованців і на сортувальну станцію витрачено 2,5 Мільйона карбованців.
Безумовно, питання цільового та ефективного використання бюджетних коштів має зацікавити відповідні структури. Однак сьогодні гостро стоїть не менш важливе питання. Аби приборкати весь цей безлад, відкрити новий полігон та запустити сортувальну станцію, достатньо знайти 50 тисяч гривень. І тоді, принаймні у одному районі області, працюватиме дійсно показове сміттєзвалище.
Потрібно зосередити максимальну увагу для того, щоб ми все-таки оцей новий полігон довели до того стану, щоб він міг проводити і роздільне, сортувати сміття, і вже вживати заходи для того, щоб старе сміттєзвалище закрити, його проводити рекультивацію, і щоб те, що ми сьогодні спостерігали, де розвіються і поліетиленові пакети, і відбувається загорання відходів, і розміщення не в тих місцях, де потрібно, щоб таких явищ негативних в нас не було.
Скільки ще знадобиться часу, аби рівень екологічної безпеки у Вінницькій області відповідав європейським нормам, залежить від бажання влади реально змінити ситуацію в цьому напрямі. Аби потім знову не звучала фраза «Цей прикрий спадок дістався нам від попередників». Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.